Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff два. Так, що там оновлення? Так, давайте зайдемо в інвентар. Так, магазин. О, бачите, м, добавили новий, новий кейс та новий бокс. Так, в мене, на жаль, немає поки що срібла, тому треба м, а, заробляти. Так, що? М, Тоді, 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 тоді. Все, натискаємо грати. Вау, перший раз зайшов. Так, звичайні. Вау, круто оновили. Супер. Так, е, так, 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 так. Так, давайте закладення бомби. Так, а, а дюна. А як, як туди? А ось так. Так, е, чомусь я туди не можу. Так, а подія. Перегони озброєнь. Вау, все оновили. Капець, круто. Так, давайте закладення бомби вибрати. Все, чекаємо. Треба розбиратися знову. Так, е, zone сім. Так, це що, оновлена мапа? Круто. Так, все. Окей. Так, беремо е, дві берети. Так, все, let's go. І якщо ця мапа оновлена, то е, мені це не дуже, не дуже погано, тому що я й на попередній е, декілька раз е, грав.
Я чекав, що він підійшов пульнути в нього. Капець. Так, беремо півень. Як завжди. Так, давайте за чувачками нашими підемо. Ось так. Бо я не знаю, куди йти. Капець, флешку кинули. Капець. А де? Я останній залишився. Де була вибухівка, я... Чувачки, вибачайте. Так. А сюди. Так, вони на А закладають. Кинув йому гренку, яка залетіла, як тьоща в криницю. Але мені здається, що йому байдуже. Це нова мапа, zone сім. Вона що, повністю оновлена? Капець, я не знаю, куди йти. Я дивлюся на, на мінімеп і не розумію, куди. Так, давайте спробуємо ще раз.
Так, чувачки, так, давайте сюди. І що? Ого. Це що, чужий був? Капець. Так, сюди йдуть. Е, це на Б вони йдуть. Oh my God. Так, це вони заклали вибухівку? М, так, а нам треба її зняти на Б, так? Ну що, ви зняли? Капець! Круто, молодці. Так, ой, я взяв собі автоматик крутий. Так, все, чувачки, let's go. Let's get it. Так, що, сюди йдемо? Так. Ну, вже майже більш-менш розібрався. Так, це що? Чужі кинули е- димовуху. А де він дівся?
Defusing. Bomb has been defused.
Найцінніший гравець Mister Kotik Play. Вау, чувачки! Ви бачили? Так, давайте подивимось на статистику. Я чотири два виніс і зняв вибухівочку. Лайкосик мені. З мене відосик, з вас лайкосик, чувачки. Капець, круто. Так, обережно, він ліворуч. Капець. Наш кинув димовуху.
Так, де він ходить? Один залишився, але він не заклав вибухівочку. Поки що. Так, молодець. О, знайшли чувачка. Круто. Так. Так, давайте сюди. Так, все. Окей, let's go. Let's get it. Як? Як він так зробив? Та капець. О, оце кулемет. Та не перезаряджуй там багато набоїв. Так, що? Беремо, о, беремо, беремо ось так. Ось так. Так, все.
Так. Я не можу зрозуміти, чому е, я не можу взяти набір е, сапера. Е, він що, тільки один? Щоб знешкодити вибухівочку. Не встиг я розвернутися праворуч. Так, давайте в... повиносьте їх швидесенько. Давай, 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 стріляй в нього. І ще один, давай. О, це молодець. Круто. Так, беремо. Беремо, беремо ФАМАС. Так, все. А напишіть мені, будь ласка, у коментарі, чому я не можу взяти набір сапера. Його немає. Так, я в нього стільки разів е, влучив. Бачите, я не можу... Е, так, це гранати, е, снайперські гвинтівки, гвинтівки, пістолети, важка зброя, пістолети. Немає е, набіра сапера, щоб е, швидесенько зняти. Капець, це він стояв. Я думав, що це таке? Я думав, що це, це діжка.
З речовиною. Капець. Оце дурбецел. Треба було не думати, а постріляти у діжку та й все. Та й діжка та й діжка була б, а якщо не діжка, то мінус зробив би їм. О, можна сюди наверх заходити. Так, супер, прикольно. Так, все. Круто. Так, п'ять п'ять. Я другий. Вау, так круто зробили, новеньке таке. Так, о, вау, супер! Дивіться, мені подарували Fable Box. Та п'ятнадцять срібла. Та іще Fable Box. Капець! Fable Box? п'ятнадцять срібла? І ще Fable Box. О, оце круто, оце мені подобається. Так, все, ось така статистика, перемога. Так, Battle Pass, результат. Круто. Оце це я дуже задоволений. Дивіться, Fable Box. Ну що, так сьогодні зіграли. Перший раз грав після оновлення, zone сім, нова мапа. Мені дуже сподобалось, круто. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два, сюди підписатися на канал, та ось тут граю у ФНАФ. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!